Вітаю! Сьогодні розпакуємо та перевіримо в роботі пульсоксиметр за два долари та побачимо, чи може така річ взагалі працювати. Нагадаю, що пульсоксиметр – це медично-діагностичний прилад для вимірювання рівня сатурації кисню в капілярній крові. Даний пристрій являється портативним і його можна завжди носити із собою. Працює від двох батарейок формату три А, має чотирьохколірний дисплей з кутом огляду сто тридцять градусів. Характеристики пристрою наступні. Модель ел ка вісімдесят сім, вага п'ятдесят грамів без батарейок, розмір п'ятдесят сім на тридцять один і на тридцять два міліметри. Діапазон вимірювання кисню в крові від сімдесяти до дев'яноста дев'яти відсотків. Точність сатурації плюс-мінус два відсотки. Діапазон вимірювання пульсу від тридцяти до двохсот сорока ударів на хвилину. Точність вимірювання пульсу плюс один удар на хвилину. Через декілька секунд бездіяльності пристрій вимикається. Вставимо дві батарейки та перевіримо роботу пристрою. А поки що трішки інформації. Нормальний рівень насичення киснем артеріальної крові у людини становить дев'яносто п'ять - сто відсотків. Якщо рівень нижче дев'яноста відсотків, він вважається низьким і називається гіпоксемією. Рівень кисню в артеріальній крові нижче вісімдесяти відсотків може поставити під загрозу функціонування органів, таких як мозок та серце, і може призвести до зупинки дихання і або серця. За такої ситуації необхідна негайна медична лікувальна корекція. Потрібно відкрити пристрій, натискати потрібно зі сторони з надписом Push, як на прищіпку. Положити палець так, щоб він попав на датчик та відпустити. Руку краще положити на стіл або тримати рівно та не рухати. Натиснути на єдину кнопку і зачекати. Під час вимірювання натискання на кнопку дасть змогу розвертати екран на сто вісімдесят градусів. Це зручно, тому що ви можете повертати екран до себе і показувати його іншій людині. Повторимо вимір на іншому користувачі. Видно, що пристрій працює та показує певні результати. Сатурація та пульс в нормі. Зверху ми бачимо сатурацію, знизу пульс. Виникає справедливе запитання, чи довіряти показникам цього пристрою. Довіряти не слід. Можна моніторити стан, а якщо занедужали, то звертатися до лікаря, тому що існує ряд факторів, які можуть впливати на точність вимірювань. Наприклад, отруєння чадним газом, захворювання нігтів та шкіри, порушення мікроциркуляції, деякі типи лаку на нігтях та інше. На завершення перевіримо, чи жива картонка, тому що я зустрічав коментарі з підтвердженими фото, коли схожий пристрій, до речі, дорожчий від цього, показував сатурацію та пульс на звичайній картонці. Видно, що цей пульсоксиметр не обдурити. Кого зацікавило, то посилання на товар може знайти в описі під відео. До побачення і не хворійте!